Каже Блоха-Блог, в сьогоднішньому відео хочу побалакати е, за науку і е, то, що називається, это, хочу розрушити міфи. Вибачте, якщо комусь буде обидно. Но е, я такого мнения, що считать себе м, ученим, е, це треба щось зробити е, механічно руками, і это, а, а не з теорії, понимаете? І, ну, це, це з теорії ставить, ну, це, це таке, як приблизительно, к чому все надо, да. А наука вообще для того, щоб знати обо всьому і делать альтернативу, искать, е, щоб було легше варіанти, щоб не було затратно і для всіх, і упрощено, і это, і щоб інтересно вообще було, якщо кому інтересно, і, е, ну, і хто як для кого. Некоторі собі для а, грошей, короче, ставлять, а, в, поняли, в, в, в это, потому що це там премії якісь научні, і ще много чого там, понимаєте, і это, і получають їх, считай, що платять, і платять за ці премії, що просто там, що вона в тебе є, короче, поняли. Ну, м, давайте, например, вот я дам теорию, например, лава, лава, да, лава — це нефть, е, нефть, е, всі знають, да, це перекипіло, а як появилася лава, там камушок упав, газ, нефть е, зажглася і почала кипіти е, з землею, но, і, короче, і это, но, е, періодичність е, і этого всього, і там много чого другого, і это, і это в цьому. А, в чого, ну, наприклад, чому вона горить, якщо нефть і, і, і это, наприклад, була нефтяна ріка там підземна стояла, і, от это, і это, і это, вона протікала там, от, понимаєте, там, нефтяна ріка, і там упала це, і это, зробилося огонь, і почав кипіть везде, і это, вона загорілася, і вся ріка загорілася. А ось чого ж тоді воно горить? Ну, от ви ставите і это, постоянно хочете більше честь, хочете щось доказати в реальній жизни, понимаете? І називають себе ученими, дають себе щось. Ні, ну, жизнь і так, да, но для интереса, для этого дуже интересно. О, от, і розрушую міфи, поняли. <laughs> Ну так, это, вибачте, що, конечно, на это, це, ну, не на моїх правах. І не, не это, ни в коем случае туди не это, щоб не обіжалися, просто фанати, та дивлюся. Это дуже интересно, там много полезного. А, этих передач и вообще. А, и постоянно хочете доказать, понимаете, чтобы там щось заработать или вообще опровергнуть вот так, и это, вот вам кажут, что вот и это есть и э, создатель, э, например, там космос, создатель вселенной, создатель э, в- вселенных, со- со- создатель всього, и всех создатель, и создатель всех при всех, и э, ко- всі миры, и космосы всі, и в мирах космоса, и все живе, и это, и то, но ви постоянно опровергаєте, находите, е, шукаєте якийсь выход, ответ, то що є, зна- знаєте, наука без віри, е, ну, надо вірити і наука, да, тоді і это, і поні, що понимать, бо ніяк. А є також віра є, а наука е, і, і, в вірі, понимаєте, і, ну, а ви постійно хочете доказати, що це не так, і якесь інше, те, що, ну, це, наприклад, бачите, бачили відео один раз, е, в- наприклад, розійшлися води за е, е, За вывод м, это, вообще за них, если чесно казати, не хочу. Не хотів за євреїв, е, за это, не совсем за євреїв, а за е, в- вообще всіх. Вони, знаєте, вони всі в Аллаха вірять, вони са- салям алейкум всі кажуть, е, я відео там викидував, це вони всі в Аллаха вірять, Ердоган і это, вони так для виду, там вони, е, і это, і это, вони всі вместе, і це вони оце делають, і это, і то. Е, Ну, вы, вывод э, евреев и это, Моисеем из этой разошлись води, і в одній передачі показували, що це просто ріка, і там а, була коса, короче, як називається, ну це по-нашому називається коса, і воно просто так обсохло, ну там на, на день, а на вечір волны піднімалися, і это, і то. А, м, ну тоді об'ясніть, почему лава горо- го- горить і а, почему і, і этот, як його, почему лава горить і почему, як ви не починаєте щось доказувати, то появляється щось друге, що ви доказати не можете. А ви доказали то ще, ви уверені точно? Ну чого лава тоді горить, якщо ріка одна була, і запаси лави загорілися всі в цій ріки е, нефтяной. Ну, понимаете, и это, и то. Кипяща лава, е, ки- кипяща лава з землею, з это, і это. Ні, ну, передачі були, казали, що це там нефть, по-моєму, не, це просто за лаву, я не пам'ятаю, що казали нефть. І это, это, ну там газ, нефть, ну, а те, що з землею, з мінералами це змішалося. А як воно горить постійно, понимаєте? І завжди воно знаходиться в кратері, спить і горить завжди. Ви не задавали собі вопросом і это, і то. І е, вообще, як создався мир? Ви поставили, що там взрыв був, или такий, і це именно варіант. Ви точно уверены, що це так було? Или просто, може, создатель всі- всього, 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 всього просто захотів, щоб появилося і это, бо скучав в пустоті, і він і є ця пустота, а в пустоті появилося щось, вселення. Як варіант. Ні, таких варіантів безграничне количество возможностей, е, і їх е, так много, і е, дуже, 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 дуже много, і так як їх і нема, понимаєте? Ну, ви будете думати одному, а там буде зовсім друге. А ви будете думати, що там е, много, а там буде він один. В- Я имею насчет цього. Їх може взагалі не бути цих варіантів, може ще зовсім не все проще буде, а, а може ще тяжелее. Хто його знає, на якому місці і це, і це, і ви хоч, потім, получається, хочете якусь щось опровергнути, і це, і то. Е, Чудеса е, е, в вселенных, понимаете, що є, ну, наші, чудеса мира, чудеса вообще. Хочете його опровергнути, і це, і то не опровергайте. Розслабтеся просто і пливіть, радуйтесь життю, що є. Е, да, якщо інтересно, роздивлюйтеся, ніхто ж е, м- мир не запрещав цього робити, і це, і то. І іскати альтернативу для себе. То і не ставте себе ученими за якісь е, теорії такі мелкі, поняли? Это. Паша Какаша, ну, і это, і это, як, е, ну, самоучий, якби, і это, поняли, і от так. Блог от блог, ставте лайк.